Відшукати себе, як маленький принц Екзюпері, і пробудити весну навіть у найтемніші часи. Із таким закликом зібрали друзів Радіо Перше.
Це подія «Етновесна» від Радіо Перше. Ми разом із нашими партнерами, друзями, з усією спільнотою радіостанції пробуджуємо весну і своє коріння. Бо попри усе, попри усі виклики, весна в будь-якому випадку завжди настає. Завжди вона приносить нам якусь надію на краще майбутнє. Тому ми сподіваємося, що уся наша спільнота разом із нами цю весну у всіх сенсах пробудить.
Особливу зустріч весни організували й в особливому місці – новому безбар'єрному мистецькому просторі «Зеник Арт Гелері».
Ми продовжуємо історію маленького принца, який шукає нові і нові сенси. Ми на Радіо Перше ставимо собі за завдання об'єднувати спільноту, яка має однакові цінності. Тому разом сьогодні будемо шукати оті сили для наснаги, для боротьби, для стійкості.
Шукали нові сенси та пробуджували весну із Радіо Перше слухачі та гості різних проєктів радіостанції, ранкового сонцешоу, вечірнього іншого погляду, етерів вихідного дня, виїзних студій, новинних та авторських програм.
Радіо Перше заслуговує на те, щоб сьогодні відзначити і чергову свою річницю, і зустріч весни в товаристві шанувальників. Так, покоління героїв з Віктором Біщуком – це крута програма, в якій можна дуже багато почути і про своїх побратимів.
Дуже гарна публіка, дуже гарні друзі в Радіо Перше, багато знайомих облич з різних сфер життя міста.
Гарний вечір, мені дуже подобається. Я дуже рада, що Радіо Перше намагається зробити цю планету красивішою і добрішою.
Весняну планету Радіо Перше доповнила й особлива музика. Виконавці, які відроджують давні українські пісні, ті, чиї імена Радіо Перше відкрило з війною, та хедлайнери вечора, учасники нацвідбору на Євробачення, гурт «Ягоди».
Ой, немає морозу, тільки роса, я молоденька стояла боса, простояла ніченьку, не байдуже, ой, чорноморчика люблю дуже.
На згадку про спільну зустріч весни та з нагоди п'ятиріччя Радіо Перше гості вечора отримали подарунки, головний з яких – гарасівка ручної роботи з ексклюзивним дизайном і логотипом радіостанції.
Від Надії Мартинюк стає чоловік.
Та що це має бути? Воно, бачиш, вискакує з мене, хоче вже втікти до свого власника.
Відчути атмосферу етновесни могли не лише гості вечора, а й усі слухачі Радіо Перше. Подію транслювали у прямому етері на вісімдесят вісім і два еф ем у Львові та вісімдесят дев'ять і два еф ем у Бродах. Емілія Куц, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».